Вітаю, садоводи, огородники і всі аграрії України на першому незалежному YouTube каналі, аграрному YouTube каналі. І тут, мабуть, всі подумали, та який же незалежний, подивіться, скільки продукції він підготував. Інтернет-магазин відкрив, друзі. Ви помилилися, друзі. Це все продукція, яку я не продаю, а придбав для того, щоб використати у власному садочку і на власному невеликому городі. Друзі, про що сьогодні піде мова? А ви залишайтесь до кінця, через те, що буде досить цікаво і корисно. І поставте вашу вподобаєчку і підписочку, друзі, яка дійсно нам також потрібна. Через те, що підписавшись ви на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, ви завжди будете першими отримувати корисну, якісну, професійну інформацію, друзі. А мова сьогодні піде про нашу садову аптечку. Аптечка є, має бути в кожному автомобілі, в кожному домі. Ну, на всякий випадок, друзі, щось може статися. І ми звертаємося до аптечки і шукаємо насамперед те, на перший час досить потрібні речі. Також і в садочку ми маємо продукти, які ми завжди використовуємо для захисту наших дерев і наших огородніх культур. Я сьогодні вам розповім, які насамперед продукти необхідно мати, або, можливо, їх подібні продукти, не ті, які я вам покажу, а ви можете по діючій речовині підібрати десь подібний продукт. Через те, що якщо ми не захистимо нашу полуницю від бурої плямистості, чи від білої, чи від сірої гнилі, то маючи навіть хороший стан, при цих погодних умовах ми, можете, ми можемо або не отримати нормальний урожай, або отримати її вражений, неякісний і нікому не потрібний. Тому, друзі, поїхали. З чого я почну? Роботи дуже багато, тому, сподіваюся, буде вам цікаво, ви додивитесь до кінця. Я поставив продукти, які використовуємо ми майже кожен рік. Продукт Скор, фунгіцид компанії Сингента. Ми його використовуємо для захисту наших плодових культур від комплексу хвороб, від курчавості листя на персику. До речі, у нас одне дерево персика я шукав і не знайшов. Через, щоб вам показати, через те, що в нас курчавості немає. Ми захищаємо і е, все-таки ті продукти, які використовуємо, вони дають свій ефект. Для захисту того ж самого персика, друзі, ми використовуємо фунгіцид Беліс і також фунгіцид Сігнум.
Е, Це досить ефективні фунгіциди. Друзі, давайте домовимося. Я не буду називати виробника, норми внесення, через те, що це буде дуже довго. Наша задача сьогодні показати ті продукти, які ми використовуємо для захисту тієї чи іншої проблеми. Я почав з персика через те, що дійсно сьогодні важко захистити персик чи, наприклад, той же самий нектарин від такого небезпечного захворювання, як курчавість листя. Тому я і розпочав це із скора, і з цих фунгіцидів. Е, у нас є на каналі відео, друзі, як боротися з моніліозом, як боротися із кокомікозом, е, який комплекс заходів має бути. Тому ви знайдете на каналі Мистецтво поля Сергієнка дані відеоматеріали і передивитесь їх. Далі, друзі, сьогодні дуже багато кліщів у садах, на винограді, на смородині, той же самий е, бруньковий кліщ, е, дуже багато, друзі. І не всі е, інсектициди захищають. Взагалі інсектициди від кліща, вони неефективні. Ми використовуємо, друзі, акарицид Аполло. Досить ефективний, він проявив себе. У нас ще є і акарициди, я просто сюди його не поставив, Омайт, тому ми використовуємо дані акарициди. Вони дуже ефективні проти кліщів. Ще в нас є такий продукт, як Актелік, це інсектакарицид, який працює і проти е, шкідників, і проти кліща. Е, далі, друзі, в нас зараз вже настає час захищати нашу черешню від мух. Е, і я вам скажу, що якщо ми своєчасно не внесемо інсектициди на ягодах, ну, на черешні, на вишні, то ми отримаємо ягоди із м'ясом. Ну, неприємна річ, коли їмо ягоди, а там такий черв'як. Тому, друзі, ми вам рекомендуємо використовувати продукт, який називається Ексірель. п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Прекрасний абсолютно продукт відомої компанії еф ем сі. Якраз в цю пору, друзі, і температури вже піднялися десь е, вночі плюс дванадцять, а в день, от зараз температура плюс двадцять три, ну, йдуть опади, але необхідно почекати, щоб дерева були сухі, була температура не вище плюс двадцять п'ять, не нижче там плюс, ну, плюс десять. І е, даний продукт, він тривалий час працює. Ми в минулому році навіть провели дослідження, на сто ягід ми знайшли тільки дві, дві, уявляєте, дев'яносто вісім ефект. Я вже думав, що буде сто відсотків ефективність, але в двох ягодах ми знайшли черв'яка. Але Ексірель спрацював бездоганно. Далі, друзі,
Може, туди, туди він не достався.
Може все бути, абсолютно може все бути, але я дійсно відповідаю і показую нашим аграріям дійсно ті продукти, які просто бомбезно працюють, ну, проти е, проблем. Е, використовуємо ми ще і кораген, його маленькі дози, один мілілітр, два мілілітри на десять літрів води. Е, даний продукт він використовується і в польових умовах, і в саду його можна використовувати проти комплексу небезпечних шкідників. Друзі, продовжимо, перейдемо до хвороб. Друзі, сьогодні на яблуні дуже багато борошнистої роси. Маса борошнистої роси. Катастрофа. Просто от ми дивимося по сусіднім ділянкам, всі дерева яблуні, вони просто вже листя покручене, і внизу під деревами лежить листя. Е, найсамий надійний фунгіцид, який ми використовуємо на даний час, його тут у нас на столі немає, але ми його використовуємо, чекаємо на нього. Це продукт, який називається Таліус. Друзі, проквіназид, діюча речовина, є ще подібний фунгіцид Толендо. Їх використовують і на польових культурах проти борошнистої роси, але вони бездоганно працюють, дані фунгіциди. Ну, одна діюча речовина, що Таліус, що Толендо, п'ять мілілітрів вистачає на десять літрів води. Просто це ефект імуномодулюючої дії через те, що борошниста роса, роса яблуні, вона має досить багато рас, штамів, які вже придбали стійкість до традиційних фунгіцидів, які в нас, ви бачите, є і Сігнум, є і Беліс, є і інші продукти, і Тіовіджет, друзі, ми також користуємося даними продуктами, і той же самий Беноміл, але я хочу ще раз вам нагадати, що є продукти, дійсно, які мають майже сто відсотків ефективність. То я вам називаю це продукт, ну, проквіназид, він має дві назви: Толендо, Таліус, ну, можливо, є аналоги. Я сподіваюся, що, знаючи діючу речовину, ви е, знайдете і е, використаєте. Е, друзі, на винограді сьогодні дуже багато ми вже виявили антракнозу. Йдуть опади, температура в день піднімається до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти, вже скручується листок, буріє він по бокам. І питання, що робити? Ми використовуємо досить відомий продукт, це оксид міді. <coughs> Називається він Нордокс, п'ятнадцять грам на десять літрів води. Це контактний фунгіцид на основі оксиду міді. Ми ще використовуємо і той же самий Косайд, це гідроксид міді. Ну, у нас в наявності в даний час його немає, тому ми застосовуємо оксид міді Нордокс. Вже ми його десь третій рік підряд застосовуємо і маємо досить хороший ефект проти антракнозу. Ми його використовуємо також і на лохині, там також досить багато і на малині антракнозу, особливо в даний час, друзі. І не чекайте, поки з'явиться антракноз, через те, що це небезпечне захворювання, можна просто втратити і врожай винограду, і його якість. Далі, продовжуючи тему винограду, друзі, проти такого небезпечного захворювання, як мілдью, ми використовуємо досить відомий продукт Ридоміл Голд. Ридоміл Голд, я вам зараз його не покажу, через те, що ми також його через інтернет-магазин замовили, ми той, який був, вже використали, п'ятдесят грам на десять літрів води. І просто продукт, який можна застосувати проти всіх пероноспорових грибів, і на цибулі, і на чесночку, <clears throat> і на винограді. Ну, там скрізь, де є пероноспорові гриби, необхідно використовувати даний продукт. Запам'ятайте, Ридоміл Голд. Зможете знайти в інтернеті, відома компанія Сингента, його виробник. Я чуть не забув сказати за хорус, друзі. Ципродініл, діюча речовина, мій любимий фунгіцид, я ним вже користуюся більше двадцяти років. Але що хочеться сказати, один наш секрет, друзі. Якщо виробник рекомендує там три грама, шість грам на десять літрів води проти комплексу хвороб плодових культур, друзі, то ми вже додаємо. Ми вже менше дев'яти грам хоруса не використовуємо. Я розумію, що це може призвести до резистентності, до стійкості. Багато питань може, може задати нам і виробник, і ті, хто нас дивляться, друзі. Але питання дійсно резистентності, питання тому, що хвороби прогресують, вони мінливі, багато штамів, багато біотипів. Продукти зареєстровані вже тривалий час з певними нормами. І ми для того, щоб все-таки досягти ефективності, ми е, все-таки додаємо норму внесення. Норми внесення досить маленькі, і тому необхідно додати. Ну і відповідно ліпосам. Це наш е, любимий прилипач компанії бі ті ю. Е, він відомий, він сьогодні є і в епіцентрі, е, в маркетах, і в інтернет-магазинах. <coughs> Є сьогодні на ринку дуже багато класних прилипачів. Друзі, ну я показав той, який ми використовуємо. Що у нас тут ще є на нашому столику, друзі? А, стимулятори росту, друзі. Компанія е, Тімакагро Україна. От вона на ринку України представляє дуже багато стимуляторів, мікродобрив, і добрив для внесення в ґрунт, і азотні, і фосфорно-калійні. Ну, от ми використовуємо Фертектіл, ми використовуємо його десь сорок-сорок п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це досить класний, ефективний стимулятор, як і стимулятор Астеліс, який ви бачите внизу. Також класний продукт, його можна використовувати і на садових культурах, і на польових культурах. Працює бездоганно, досить відомий виробник європейського рівня. І тому, друзі, ми якраз і використовуємо. Далі, друзі, є класний продукт Верно. Це продукт, який використовується також і на плодових, і на кісточкових, і на винограді. Десь триста грам, п'ятсот грам на, ну, тут на гектар. Але ще це продукт оксид міді і цинк. Порошковидний продукт. Це один виробник даного продукту, компанія Nordox, Норвегія. І ми досить все-таки пишаємося, що на ринку України є такі класні і якісні продукти. Вони працюють абсолютно класно, як і, наприклад, от продукт компанії Роз'є, Розасол, це для винограду. Є ціла лінійка, це відомий продукт, бельгійський виробник. Ви помітили, що ми використовуємо класні продукти. Ну, ми ще використовуємо мікродобрива відомої української компанії «Квадрат», торгова марка «Квантум», але на даний час їх в нас в наявності немає. <clears throat> Але, але ми замовили даний продукт і чекаємо на нього. І ми також будемо його використовувати. І хочу ще, друзі, для тих, хто займається біологічним захистом, ми також частково і на, вдома на, квіт, на, на, на квітах, і, можливо, десь на, в інших місцях, там, де не використаєш суто хімічні продукти, використовуємо лінійку продуктів компанії бі ті ю, відома українська компанія, яка сьогодні зареєструвала більше сімдесяти продуктів, багато в них вже продуктів, які реалізовуються в країнах Європейського Союзу, в інших країнах реєструються, використовуються. Це Актоверм, друзі, це фітоцид, продукт бітоксибацилін, все це продукти біологічного походження. Далі це біокомплекс «Живе добриво», біопрепарат з мікроорганізмами. І Фітохелп. Ну, в нас є і інші продукти, ну, я вже назвав ліпосам, тому якщо ви е, бажаєте, <clears throat> або, наприклад, ви збираєте урожай, там капуста, її вже там бачите, рання капуста, що вже можна зрізати, але є якісь проблеми, то можна застосувати біологічний продукт і досягти ефективності. Що я ще не згадав? Да, друзі, от хочу поділитися, у нас є отакі мірні ложечки, ви бачите, тут е, можна зважувати, що хорус, що е, і грами, і мілі, мілілітри. От е, рекомендую вам придбати, вони є в інтернет-магазинах на всі випадки життя. Можна і мірним стаканчиком користуватися, друзі, але там є один недолік. Його важко потім і помити, і не завжди без окулярів ти можеш побачити, ну хто користується, використовує окуляри, не завжди можна добре побачити. Але от це от класна річ, тут різна норма, от такі от. І ну, ваги зважувати треба постійно. Ну і, друзі, обов'язково класний, нормальний респіратор. Не за сто гривнів чи за двадцять, як часто бачимо, використовують, а все-таки хорошої, хорошої якості німецького виробника. От, ну, це так, я просто поділився. <clears throat> Оце наша садова аптечка. Друзі, можливо, я показав всього п'ятдесят відсотків, хочу показати від комах. Брос, виробник, це польський виробник, це класний продукт, порошковидний і від слимаків. Друзі, це просто Слімакс, діючий, ну, ви знаєте, є такий продукт, але от ми використовуємо багато, особливо дощі, капуста можуть бути на полуниці, на капусті, слимаків, тому рекомендуємо використовувати от дані продукти. Пишіть, коментуйте, друзі, задавайте запитання. Ну, ще раз нагадаю, що підписуйтесь, якщо не підписані, подобаєчку поставте, друзі. Ми щиро поділилися з вами тією інформацією, яку от ми дійсно маємо, для того, щоб ви також були і успішні, ефективні, ну і стабільні. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. Пока-пока. Це наша генетика нова. Буде Ренет Симиренко привитий на п'ятнадцятирічне дерево невідомого походження.
Ну, яблуню ж.
Ну, на яблуню, не на акацію. На яблуню. От, ми робимо багато прививок в рік. До п'ятисот різних на яблуні, на винограді, на різних інших культурах плодових. Ну, в нас є вже привиті, вже в цьому році плоди будуть. А це от у нас просто сорт, який не досить хороші має там смакові властивості. Ми вирішили потихеньку попрививати ну, нові сорти. Саме любимий вид прививку – це закору. Вид прививка. Майже сто відсотків ефект. Але тут також є секрет, який ми вже використовуємо. Це і глина, якою ми замазуємо, коли прививаємо. От. І інші секрети. Ну, якось будемо ділитися, якщо буде бажання у наших глядачів. Але можна на одному дереві мати чотири, п'ять, шість сортів, які, нехай їх не буде небагато, можливо, по кількості, але вони, вони, вони будуть мати класні смакові якості.